Вітаю вас на моєму каналі. Знаходжуся у Північній Македонії, місто Скоп'є. І сьогодні ми з вами будемо гуляти новими вуличками, будемо дивитися на дуже різні цікавинки. Тому запрошую доєднатися до мого каналу, підписатися, якщо ще не підписані, і приємного перегляду.
А у попередньому відео на каналі можна побачити найпопулярнішу розвагу тут у Скоп'ї. Займалася хайкінгом. Що воно таке? Дивіться у попередньому відео. Всі мої пригоди зібрані в окремому списку відтворення «Українка під час війни». Розпочинаю цей сонячний чудовий суботній день прогулянкою. І сьогодні вирушила незвичним маршрутом. Цими вулицями ще не гуляла, і мені дуже подобається відкривати нове. Скоп'є загалом після Києва для мене здається невеличким містом. Але все ж таки це місто столиця цілої країни, тому тут багато різних куточків, які я ще не бачила. А золота осінь з її теплим погодним режимом спонукає не сидіти вдома.
Осінь повним ходом, вже відчувається наповну. І ось такі сонячні дні мені дуже подобаються. Жовто-гарячі, теплі, яскраві, осінні. Раніше не дуже любила осінь, бо знала, що потім буде зима, і мене це якось так пригнічувало. Але з часом, з віком змінюється взагалі ставлення до життя, особливо якщо такі події, що мотивують <laughs> зрозуміти цінність життя, приходять у життя. Ось. Гуляю сьогодні новими вулицями Скоп'є, раніше тут саме не проходила. І класно, що залишаються місця, <laughs> які ще не побачила. Скоро вже місяць, як я тут перебуваю. І привідкрию завісу для вас. Буду все ж таки оформлювати тут візу на подальше перебування, бо українці можуть перебувати у Македонії у межах 90 днів без реєстрації, без візи.
Але я планую оформлювати візу, яка дасть мені можливість перебувати тут рік. З гуманітарних причин, з причин того, що я поїхала з України через війну. Є така можливість оформити цю візу, і я планую це робити.
Ця спеціальна віза не передбачає виплат допомоги якоїсь фінансової або інших пільг. Вона дає право на роботу тут у Македонії та можливість перебувати до одного року на території Македонії. Щоб її отримати, мені треба додати до моєї заяви заяву від власника житла, яке я винаймаю тут. Тому треба зараз домовитися про ці документи. Це мої наступні кроки тут у Македонії. Триматиму вас у курсі оформлення цієї візи.
Здавалося, проста вулиця, нічого особливого, просто дерева. Але я бачу тут стільки краси в цьому.
У мене є важлива справа на сьогодні. Треба роздобути транспортну картку. Я прийшла за адресою, тут можна купити насіннячко, а поряд можна купити все ж транспортну картку Скопска і тут її поповнювати. З транспортною карткою у мене у Македонії, у Скоп'є виникла справжня пригода. Не змогла я раніше віднайти пункт, де можна її придбати, тому місяць тут не користувалася громадськими автобусами, що дивно, тому що це єдиний громадський транспорт тут. Купила ось таку картку, коштує 150 динар, на ній дві безкоштовні поїздки, поповнила її на 500 динар. І тепер, радіючи від такої покупки, дуже важливої, що тепер я буду більш мобільна, а не лише ходитиму пішки, я вирішила завітати на обід до грецької таверни, де посмакую чимось смачненьким час обіду. Обрала заклад Сидро у такому тихому районі, наближеному до центру. Проте цей заклад, він так лагідно схований за будинками житловими, загалом непримітний з виду, але усередині тут досить симпатично, а меню різноманітне, дуже смачне. Я присіла за столик і бачила, як сюди приходять люди святкувати день народження або ж якусь подію сімейну. Тут вирує приємна, лагідна домашня атмосфера. Замовила каву макіято. У Македонії не знають, що таке американо у більшості закладів. Замовляю макіято, а також сьогодні обираю для себе салат з восьминогом.
Порція велика, салат справді смачний і дуже багато шматочків восьминога. Просто супер! Також посмакую сьогодні смаженими кальмарами на грилі. Тут вони були соковиті, м'якенькі, смачненькі, не пережарені, не резинові. Коронна страва мого обіду – це смажена пастрамка, місцева рибка. Як виявилося, вона може бути різною за ціною. Є охридська пастрамка, це не вона на відео, її не було у цьому закладі, і вона коштує в рази дорожче. Я сьогодні смакувала звичайною пастрамкою, але це було неймовірно смачно, а охридську ще скуштую. Продовжую прогулянку після такого смачного обіду. Ще блукаю вулицями, проте знаю, куди тримаю шлях. Сьогодні хочу піти до зоопарку. Натрапляю на дуже яскраву і смачну ядку з місцевими смаколиками. Тут можна побачити серед іншого ті самі їстівні каштани, що тут отак продаються на вагу. Відвідини музею залишу на потім. Хочу зробити музейний день, проте трошки пізніше. А сьогодні я прийшла до зоопарку. У Македонії він має назву «Зоолошка». І ось нарешті я тут, у мене немає якихось особливих очікувань. Єдине, що хотілося б, то це не бачити тварин, що утримуються в неналежних умовах. Відвідини зоопарку у дорослому віці – це сумніви, чи треба спонсорувати місце, що, можливо, не досить добре поводиться з тваринами. Почитала відгуки, наче вони добрі були, і вирішила піти перевірити цей зоо.
Прийшла до зоопарку в місті Скоп'є, думаю, зараз завітати, зараз на пів на четверту. Працює він десь до шостої, думаю, що мені вистачить часу відвідати. Територія не дуже велика, начебто. Подивимося, але черга, до речі, на вхід величезна зараз. Сьогодні субота, то зрозуміло, чому й черга. Черга за квитками величенька. Одразу можна розважити дитину покупкою якоїсь іграшки. Зараз дочекаюся.
Вхід до зоопарку коштував 80 динар, ціна досить доступна. І одразу біля входу бачу ось такий місток відомих багатьом карпів, що їдять все, що їм там вкинеш до рота. Звісно, усюди тут таблички «Не годуйте тварин», але діти дуже хочуть зробити навпаки, і карпи отримують попкорн і різні смаколики, виглядають досить ручними, підгодованими. Що ж, чекаємо надалі? Треба дивитися, піду гуляти територію зоопарку. До речі, зовсім скоро буде 100 років з дня відкриття Скопського зоо. Звісно, що коли він відкрився у 20-х роках минулого століття, він був меншим за розміром і зовсім мало там тварин було. А сьогодні тут є і слон, і жирафи. Єдине, що капібар нема. Оце так, бо читала відгук у гуглі, і там хлопець сказав, що єдиний недолік Скопського зоопарку, що тут нема капібари.
А, дите.
Отож, давайте дивитися на тих, хто тут є. Побачила ось таких котиків, надзвичайно милих і розумних створінь. Каліфорнійський котик вимагав їсти. І, дивлячись на нього, зовсім не хотілося його ображати чи дражнити. Він так мило там фиркав і чекав, коли вже його погодують. Я прийшла до зоопарку у вечірній час, і приблизно в цей час тварини отримують свою порцію смачненького, тому всі на поготові. А це великий їжатець та його сімейство. Ті не чекають, поки їх пригостять, а завзято щось виїдають з дерев'яної гілки. Вміють знайти собі розваги самостійно. Молодці! А це прикраса Скопського зоопарку зараз. Тут живе сімейство левів, і тут живуть маленькі левенята, підлітки, три левиці, які збирають багато глядачів довкола себе. Можна дивитися на левів зі спеціальної тераси. Вона досить зручно облаштована, тут є місце, щоб посидіти. Можна придбати каву в автоматі, я це зробила, 30 динар, і ось такий кінотеатр під відкритим небом можна побачити. Лев зараз сидить окремо, у нього великий вольєр. Збоку розважаються левенята дівчата і їх мама.
Побачила, що тварини тут не бояться людей, досить близько підходять до парканчика. Це вперше таке бачу. Крокуючи далі, почула дивні звуки та побачила ось такі ворота. Звісно, що зазирнула всередину. Це був динопарк.
Я зайшла в парк динозаврів. Можна було квиток купляти на касі там, на вході, можна окремо. І я зазирнула сюди до експозиції і вирішила завітати. Я люблю динозаврів. А ви? Деякі тут динамічні з них, деякі мовчазні. Але можна роздивитися зубки і лапки, пазурі. І про динозаврів є інформація, про який вид саме. Один з моїх улюблених фільмів – це «Парк юрського періоду». Взагалі в дитинстві фанатіла від динозаврів. Мій улюблений динозавр – диплодок. Це не диплодок. Ой, навіть яйця є. Клас. Ого, які пазурі. Це мій мурчак Пашенька, якщо йому кігті не стригти. Буде так виглядати. Хтось там так голосно ричить. Треба подивитися. І треба відшукати диплодока мого. Багато динозаврів, вони у гарному стані, до речі, цікаво. Ось імітація розкопок. Загалом мені подобається. Можна зробити фотки. Виглядають вони нормально. Мені, хоча доросла дівчинка, теж цікаво. Ось хто у нас тут ричить.
Андрей. Tiny, а ovaj tamo?
І лапкою ап. Ого. Ричав і замовчав. Вмикаються по черзі, мабуть. Ось є такий вилупок. Мамка його охороняє. Така, це мій вилупок. Ну, може, я не дуже в динозаврах розбираюся, але моя інтерпретація теж має місце.
Оце, певно, травоядні, ні? Зубів нема і кігті маленькі, певно, що листочки їсть. Ще один вилупок. Це тірекс великий. Тиранозавр. Ого, на мене дивиться страшний. Мені подобається ця експозиція парк у парку, бо виглядає це <laughs> справді цікаво. І такі парки, на відміну від тих, де тримаються живі тварини, вони більш екологічніші. Я розумію, що зоопарки існують не тільки для того, щоб люди як розвага приходили і дивилися на тварин, щоб зберігати види, популяції. Деякі види існують тільки у зоопарках. Але загалом інколи дивитися на утримання тварин погане, не дуже прикольно. А такі динозаври <laughs> нормально утримуються. Оце дуже крута експозиція. Ось такий парк динозаврів.
Відвідування динопарку подарувало мені яскраві враження, і я продовжила прогулянку зоопарком. Вольєри майже у всіх тварин нормального розміру, і тварини виглядають доглянутими. Це міський зоопарк, розташований у межах міста. Роблю багато аналогій з київським зоопарком. Цей скопський зоопарк менший за розмірами, видів тут тварин менше, Але тут є спільні проблеми таких місць, умови утримання не всіх тварин ідеальні. Потім раптово на території побачила кроликів, що вільно пересувалися, не були у загончику, чи то вони втекли, чи то вони так тут живуть, незрозуміло. Загалом декілька годин мені вистачило, щоб обійти всю територію та побачити майже всіх тварин тут. Не зустріла пінгвінів, що є на території, десь, можливо, зараз вони в закритому якомусь вольєрі. Деякі тварини вже надвечір хотіли спати і не всіх було видно. Про деяких читала з інформаційних табличок, деяких роздивилася особисто. Є також тут вольєр з територією контактного зоопарку, де кози, але мене більше цікавили жирафи. Тут на території проживає декілька цих величних тварин, і перед входом до Скопського зоопарку, зокрема, є невеликий жираф, що запрошує прийти до себе в гості, що я й зробила. Велична, дивна, красива тварина. Щось таке зовсім інопланетне є у жирафів, на мою думку. Дуже гарні тварини. Теж вже вечоріло, і тварини добре знають розпорядок дня, особливо ті, що живуть в зоопарках. Вони вже знають, що близько 6 вечора їх зачиняють у нічних вольєрах, і тому багато з тварин вже були готові на позиції, знайомі для них, іти. Лише павук нікуди не поспішав. Тут є на території щось на кшталт тераріуму, проте невеликого розміру ця окрема будівля. Тут є деякі види комах та плазунів. Окреме захоплення у мене викликали ось ці маленькі мавпочки. Раніше бачила їх у зоопарках світу, проте тут ці мармузетки були у компанії своїх дітлахів, яких носять на спині. І оця крихітка на спині, вона мене просто зачарувала. Маленькі мавпочки-ігрунки мені дуже подобаються, виглядають як маленькі люди. Довжина тіла у таких мавпочок 12-15 см. Також є довгий хвостик, що допомагає пересуватися активно. Класні, цікаві, не лякливі тут вони.
Слони, як і жирафи, вже теж хотіли йти на свій заслужений відпочинок і штовхалися біля входу до вольєру свого. Тут живуть африканські слони. У мене не було досить високих очікувань щодо умов утримання тварин в цьому зоопарку, але мені тут все ж таки сподобалось, бо більшість тварин були справді доглянуті і нагодовані, виглядали добре. Я продовжила свою вже вечірню прогулянку Скоп'є, і це місто мені подобається все більше і більше, тому залишатимуся тут і надалі. У мене вже з'явилися постійні місця для відвідування тут, як от цей бар, це Speakeasy бар, що розташований у звичайнісінькій квартирі. Досить атмосферне місце. А на цьому я закінчую це відео. Ми з вами побачимося у моїх наступних відео про пригоди в Македонії, а також в інших країнах та в любій Україні. З Україною в серці. Слава Україні! Побачимось!